Під самим серцем Карпат, біля мальовничого гуцульського містечка Косів, на правому березі гірської річки Рибниця знаходиться село Смодна. Неповторний гуцульський край, куточок з багатими культурними надбаннями, надзвичайно талановитими людьми, завдяки яким рясніє плодами творчих здобутків українська земля. Природа наділила село Смодна казковими краєвидами, багатою історичною та духовною спадщиною, працьовитими людьми, багатими і щедрими душею. Та мало хто знає, що знаменитий на всю Україну Косівський базар в дійсності знаходиться на території села Смодна. З давніх давен люди знаходили засоби для виживання в лісі, в природі, навіть у зрубаному пеньку чи поламаній гілці, виготовляли сувеніри і продавали на базарі. Так, з народних промислів народжувалося справжнє і неповторне гуцульське мистецтво. Велику лепту в культурну спадщину нашого села та рідного краю внесло подружжя кераміків Якібчука Романа Михайловича і Людмили Василівни, членів Національної спілки художників України. Вони виховали двох доньок і передали їм майстерність виготовлення виробів з кераміки.
А чорна кераміка — це щось нове, так? Нова.
Ні, це не є нове.
Це не є нова техніка.
Це в цій техніці працював у нас Ілюк Юрко, Кікоть працював у цій техніці чорної кераміки тато.
Ну, до цього
Зараз ми побачимо, як із звичайної глини в умілих руках Романа Михайловича та Людмили Василівни народжується гуцульська миска, в яку вплетено любов майстрів та традиції рідного краю.
Як кажуть, і подружжя Льопків, і Зарицьких, і Швеців, і всі це, що мужчина точить, а жінка малює.
Ну, колись було. Я вмію формувати, але я можу сформувати лише маленьку кусцю. Мені сил не стає великий е, кусок глини покласти, не маю сил в руках, я можу маленьку, щось маленьке сформувати лише. Ну, А так як таке якісь великі, то
Ви більшість розмальовуєте, так, роботи?
я більше знаю.
А які орнаменти ви більше любите? Геометричні чи? Я бачу, і кінь скаче на дерев'ях, і квіти.
Ну, та різні, різні, які підходять на цю форму, це залежно від форми. Я, я просто бачу яку, якусь форму, і значить на цій формі я вже уявляю, що має бути.
Ну, тобто ці узори — це і ваша уява, так?
Так.
Це все в більшості з голови.
Ну так, але елементи, оці квіточки, елементи якісь цього, то це традиційні. Це майже у всіх, у всіх майстрів цього.
Угу.
Єдине, що е, все рівно е, малюнок, наприклад, я можу по малюнку сказати, хто малює, е, який майстер малював. У кожного малюнок як, як почерк,
Так,
Свій почерк.
розумієте?
так як почерк, творчий почерк майстра.
Свій почерк, так. Творчий почерк, це так само по малюнку можна сказати, хто.
Живуть і працюють вже тридцять років разом Ходан Богдан Васильович і дружина Анна. Тепер ми відвідаємо господу нашого земляка Богдана Васильовича, який не тільки заслужений майстер народної творчості України, але і справжній патріот рідного краю та народних промислів. Подружжя виховало талановитого сина Тараса, якому змалечку привили любов до різьби і рідного села.
Ми знаходимося вдома в нашого славного земляка, творчої людини Ходана Богдана Васильовича, який створив музей народних промислів у себе вдома. Сюди, тут є не тільки його роботи, а роботи різних творчих людей, майстрів нашого краю і не тільки, які Богдан Васильович купляє і тягне сюди за власні кошти, з власної ініціативи. Такому музею, я, на мою, як на мою думку, тут таке розмаїття різних виробів, що міг би позавидувати любий. Для, я рахую, що для села це є вагомий внесок у культурну спадщину. Треба тільки низько кланятися Богдану Васильовичу і примножувати.
Брат Богдана Васильовича, Ходан Василь Васильович, директор училища народних промислів міста Косова, теж майстер по різьбі по дереву. Його роботи розлетілися, як і слава про нього, по цілому світу. А в селі залишилося тільки саме дороге серцю – престіл і оклад до Євангелія в церкві святих Якима і Анни. Він теж любов до творчості передав сину Юрію, який у дві тисячі восьмому році отримав звання члена Спілки художників України з різьби по шкірі.
Живе і працює в Смодному талановита красива жінка, керамік, лауреат Державної премії імені Катерини Білокур, заслужений майстер народної творчості України Бейсюк Оксана Іванівна. Вона активна учасниця художньої самодіяльності нашого села, адже має надзвичайно чарівний голос.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті щось сховалась у зелений бір. Як з кімнати вийде, на порозі стане, аж блищить красою широчінь ріки.
Шкурган Василь Іванович, письменник, поет, лауреат літературної премії імені Тараса Мельничука, член Національної спілки письменників України, який любить і возвеличує гуцульську говірку. Він видав гуцульською говіркою збірки «Кілько того світу», «А де жию».
Щодо ментальності гуцула і в місті, де він живе, і як, як він думає. На дідовій печі олені б'ються, а з нижньої кафлі мисливця стріл. Генде вгорі крилато гніздються беркути горді з карпатських гір, на середині хата і музика, троє троїстих, усі в кіптарях, мацають струни повінця кусником, чічки розцвели на димарях. Є аж дві кафлі і мнов підмальовані, фалили доста би брався й ліпив. Одна щербата, москаль по війні, прикладом торкнув, як діда бив. Піч в хаті старша, борщі наварює, дід на печі домарить, ще ту люльку смокче, вуса дошмалює, мене пантрує.
Хочеться відмітити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році доля подарувала жителям села справжнього керманича Рабенюка Михайла Юрійовича. Бог наділив Михайла Юрійовича талантом справжнього господаря та забудовника села Смодна. За ці роки Михайло Юрійович суттєво змінив вигляд села, вклав свою душу і досвід в розбудову та відродження села.
Перша згадка про село Смодне датується тисяча триста десятим роком. В тисяча сімсот сороковому році е, пишеться, що є, живуть в селі сімсот сорок людей, і які володіють майже тисячу моргів. При кінці дев'ятнадцятого століття село розвивалося і в селі вже побудована нині діюча церква Якима Іоанна, яка є архітектурною пам'яткою. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в село прибув відомий на той час лікар Аполінарій Тарнавський, який побудував санаторій Косів. На початок тридцятих років минулого століття в селі Смодна діяв осередок Союзу українок Косівщини. Було створено братство тверезості і перша кооперативна спілка селян «Українська будучність». Добра справа спілки покращувала життя селян, як писала тодішня преса. Жага до знань, творити прекрасне, прославляти рідний край словом не полишає наших односельчан і сьогодні. Не кожне село може похвалитися лауреатами державних премій. Не в кожному селі проживає п'ять членів спілки художників та член спілки письменників України. Село Смодна розвивається досить динамічно і в сьогоднішній час. Про це про що свідчить розвиток малого і середнього бізнесу. За час незалежності громада села Смодна за власні кошти побудувала школу, реставрувала капітальне приміщення адміністративне під будинок Смоднянської сільської ради, відремонтувала дитячий садок капітально. Сьогодні завершується ремонт будинку культури. Частково освітлено вулиці села Смодна. Плануємо побудувати нове приміщення садка та сільський стадіон.
Народна творчість пов'язує покоління і є джерелом пізнання нашої історії. Вона пов'язує минувші покоління з теперішніми. Так і я любов до вишивки взяла від своєї бабусі, яка колись вишивала вишиванки не тільки для себе, а й для інших. Вишиваю я ще зі школи, а вже навчаючись в інституті почала вишивати картини. Їх у мене більше тридцяти. У дві тисячі дванадцятому році отримала звання майстра художньої вишивки. Вишивка – це самий доступний і самий популярний вид народного мистецтва. Зараз в Україні відомо понад сто п'ятдесят видів і способів вишивання. Наші предки, якими би бідними не були, зазвичай мали хоча би дві-три вишиті сорочки. Одну носили щодня, а другу, празничну сорочку, завжди старалися зберегти.
Після життєвих поневірянь багато жінок наказували одягнути їх в цю сорочку, яка мала забезпечити спокій і красу бодай на тому світі. В нашому селі це були рукавівки, барани, як називали їх в народі. Ці безцінні сорочки пішли в землю разом з їхніми творцями. Цю красоту ми вже ніколи не побачимо. В даний час цих сорочок залишилось не більше десяти. Тому разом з нашою завідуючою бібліотеки Ганною Пасічняк ми збираємо забуті узори та фотографії сорочок, притаманні нашому селу Смодна, для виготовлення буклету та інтернет-виставки.
Шановне товариство, цьому колективу і на сцені виповнилося двадцять років.
Я дякую Богу, що живу і працюю серед таких славних, творчих, працьовитих людей. Незважаючи ні на що, вони живуть новими творчими задумами, усвідомлюючи, що їхня праця є вагомим внеском в подальший розвиток мистецтва та авторитет рідної землі.